Доброго дня, кавалерка. Сьогодні починаємо зразу з вступу. Дяді Віті сидимо вдома, вибираємо наступну кладовку. Зараз подивиться трохи з нами, де ми лазимо, що ми дивимося. Можливо, нам сьогодні вийде щось цікаве взяти. Привіт, Ютуб! Починаю одразу з екшену. Їдемо в сусіднє місто Трентон потрошити кладовку, яку виграв дядь Вітя. Обійшлася нам кладовка сто п'ятдесят доларів. То не сорок, як минулого разу, але відповідно маємо надію наваритися на ній трошки більше, ніж з попередньої кладовки. З попередньої кладовки ми десь плюс-мінус з, з оплати сорок доларів за саму кладовку, плюс там якась комісія, вийшли в плюс десь п'ятсот доларів. Прям прикольно я рахую, оскільки то все на барахлі, і то все хобі, і то все цікаво. Тому зараз їдемо дивитися, що ми купили цікавого. Отже, ми вже на місці. Приїхали в містечко Трентон, зустрівся з Вітєю, взяли кави, зараз п'ємо каву, обговорюємо наші стратегічні кроки, як ми будемо ту кладовку потрошили. Там ще позаду нас десь є кіт.
Га?
Отже, власне, от storage. Е, припаркувалися тут, зараз підемо на офіс, знаємо, що, куди і як, де нам можна під'їхати, припаркуватися. Містечко Трентон. То, як Вітя каже, колись був польський район, зараз то став чорний район. There is no cleaning deposit, right? Or...
Let me find it.
Okay.
In here. Where's your driver's license?
Uh, okay, one moment. My driver license. And it's additional for driver. It's changing.
I don't need that one.
Ah, don't need it. Okay. Зміна адресу. It's a second floor or?
Second floor. Yeah, you're gonna have three of those. Oh, you live in Pennsylvania.
Yeah.
You paying with card, right?
Uh, yeah.
Okay, good. You're gonna swipe the card, stripe down. But first you gotta confirm it.
Mm-hmm. Confirm.
Now wait, hold on one second. I'm gonna tell you how to do it.
Can I use a credit card or need a debit? It doesn't matter.
It doesn't matter. Hold on.
Okay.
Swipe it, stripe down like that. Yeah. Wait, wait, wait.
Mm-hmm.
Sorry.
Okay, you're good.
Now try it.
Please slide card.
Again.
Mm-hmm.
Let me try.
Okay.
Sorry.
So, oh, you're good. Oh, all good.
Just sign the authorization form. You want to follow me upstairs? And then you could drive through.
Ah, we can drive through? I mean, we can put your our cars here inside?
Yeah. Yeah, you're gonna. Oh shoot, let me open the gate for that man. I forgot he was there. Yeah, you're gonna go see where that gate is going in? You're gonna drive through there.
Mm-hmm.
You wanna do that and then I'll meet you right there?
Yeah, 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 okay.
Yeah.
Give us five minutes and we will bring our cars.
Okay, I'll watch for you. I'll leave it open.
Okay, thanks a lot.
No problem.
Коротше, прикольний storage. Е, великий, можна заїхати всередину машиною. Йдемо зараз по машини, візьмемо дві. Ікса одного беремо.
Ну, подивимось. Для чого?
Окей.
Та ти що? Біжевий салончик.
Четверта сто десять пішли. Чоловіче, тут такі райони, що дай дорогу.
Це страшно трошки.
То Кенсінгтон віддихає.
В сенсі Кенсінгтон віддихає.
Тут такі наркоші, що я підол.
Щоб ви розуміли, Кенсінгтон — то такий район Філадельфії, де, де, ну, де оці війська П В О, типу, ці, що стоять там і в небо дивляться.
Off or that's a nice camera. What's the name of the camera?
D J I Osmo Pocket three.
Pocket three?
Yeah.
That's cute. Okay, I'm subscribing. Now you have eight twenty-eight. <laughs> Have a good day.
Thanks a lot, appreciate that. You too, thanks a lot.
Good luck. You're welcome.
Так, нам вже кладовочку відкрили. Та-дам! Наша кладовка.
Чорні рукавиці.
А, ти ще взяв латексні чорні рукавиці. Окей, прикольно. Так, так, так.
Братан, давай.
Поїхали. Розпаковка кладовочки.
Як кота на корабель запускали, діло перший.
<laughs> Як кота на корабель. Давайте поїхали, чекай, бо ті рукавиці. Переживаю, руки впріли. Давай, коротше, відкривай, бо я поки ті латексні вироби.
Єбать, єбать.
Оу, ми розбагатіли.
На сто двадцять баксів на рік. Буваю перший раз.
Давай, витягуємо. Та ми тут зразу можемо їх перебрати, знаєш, тут небагато барахла.
Що таке?
Я не знаю.
Щурик де?
<laughs> Що десь вмер, напевно.
Та тут щур, братан. Кров з носа щур.
Серйозно?
Він насрав там, бля.
Йо-моє. Да, братан, ми з тобою купили до хрена капців.
Джордани.
Угу, Джордани. То тяжкеньке. Коротше, ми, Вітя, купили з тобою секонд-хенд. Нормально?
Я би всі, бачиш, я мовчу, дай не говорю.
Добрий день.
Добрий.
Ви на YouTube знімаєте?
Ну,
Мені та жінка сказала. Та ми теж граємо. О, я ставив на цей.
ну, добре, що не виграли, напевно.
Ну, не знаю.
Тут така живність була, тут, коротше, в них хтось живе.
Ну там внизу ми зараз збирали, що я б такий нікому не показав. <laughs> Там просто. А ви зараз знімаєте?
Та-та-та, якщо не проти цей.
Ну, не проти, навпаки. Ми теж граємо. А ви часто граєте?
То друга кладовка тільки.
Ні, це другий раз.
А, от тільки почали.
Так.
Та, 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 та. Ну, просто дуже брак часу тут.
Ви скільки віддали? сто шістдесят, мабуть, чи скільки?
сто двадцять.
сто двадцять.
сто двадцять? Ну.
Коротше, ми купили одягу на сто двадцять баксів.
Ні, там Джордани були, ні?
Ну да,
Найки.
Да, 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 да.
Найки, Джордани, але це такі собі, на eBay хіба підуть.
Ну тільки на eBay. Ну да, а який ви билися? Може, ми з вами друг друга перебивали?
Я не пам'ятаю, блядь.
Ну, теж вже не пам'ятаю, що.
З матрасом били, ні?
Ні, ні, матрас у нас.
Ні, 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 там тим матраси стараємося не брати, бо ж за них треба окремо платити, щоб цей.
Там, де матрас, да. Може, ви маєте буси, вам полегше.
Ну, в мене Одіссей.
Все, ну, все одно.
А, ну то чуть-чуть легше, бо в нас ікс один, ікс три.
А, ото червоний ваш.
Та, та, та.
То не наше.
А ну можна подивитися?
Та, да, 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 бо ми якраз зараз будемо розпаковку робити, але в що.
А, ну давай, знімай так.
Тут смотри, Тімберлайн. Ще нові.
Тімберленди.
Так.
<laughs> Прям нові.
<laughs> Ні. Ні.
З біркою.
Розмір такий маленький-маленький.
Так, понятно.
Одяг. Ну, коротше, купили секонд-хенду.
Понятно.
Отут щось цікаве мало бути найківські.
Да, оце вскрив.
Але я думаю, що.
Я вже одяг н- не продаю, я просто його викидаю. Ну, чи на donation.
А в нас можна віддати його у нас.
В Goodwill, в Goodwill саме ліпше їх здавати.
Ну да, на donation. Да, да. Ну що, готові?
Давайте, момент істини.
Та що?
О, це нормально.
Найки.
Дитячий.
Да, але вони були, ну.
Дитячі найки. Але стан непоганий. Ну, типу.
Доларів.
Непоганий.
Якщо на flea market, то п'ятдесят, якщо eBay, може сто.
Ну, типу, вже нормально.
Грязними.
Ну, типу, ще комісія eBay.
А як продажі по eBay у вас?
Ну, дивлячись що. Взуття не завжди.
Найки. Nice. Ну, типу.
Уге. Назар.
А, уги.
Були коли.
О, а тут Nike.
Тоже Nike. Коротше, три типу, пари капців Nike, я рахую, що це норм. Ну, типу, за допомогою них можна вже окупитися.
Дуже довго відбивати буде.
Та то, скоріш за все, що більшість піде на сміття, щось таке прям саме-саме, що, що, що адекватне лишиться і все.
Нема нічого.
Чо, вон маленькі.
То це,
Да, да.
то все, скоріш за все, що то біжутерія. Це якісь засоби для догляду, то є саме по собі барахло, дитячі угі. До речі, вони нові. Вітя, ти мене налякав тут з тим щуром? Тут він може сидіти десь?
Вже ні, дуже втік.
Ні, може. Ми якось е, в машині, як побіг у нас по машині.
Серйозно?
Да, да.
Це на що ти йому це говорив?
Привезли додому, він як побіг.
Що, Вітя, ми там виграли якийсь, я не знаю, down payment на хату?
Ну, сріб, сріб.
То біжутерія. Бляха, Вітя, дай Боже тобі здоров'я, що ти взяв латексні рукавиці. О, сумка є.
Раз на
О, дві сумочки є. Прикольно. Тут чисто випадково це приїхали цей storage розбирати. І тут якраз до нас хлопці підійшли. До речі, давайте хоч познайомимося.
Да, і. О, вибачте.
Бо так і не познайомилися.
Та, нічого страшного, без рукавиць.
Ми в латексних, Назар.
Ігор. Дуже приємно.
Торе.
Віктор.
Приємно познайомитись.
Та ми з Харкова, ну вже тут я п'ять років.
А, ви вже п'ять років тут. То вже.
Да, ну я сториджами ну два роки займаюся. Ну, прикольна була машина в мене була. Thunderbird сімдесят третього сториджа.
Сто... Серйозно?
Да, за, е, купив за п'ятсот, ну, п'ятсот дев'яносто вісім з налогами.
Угу.
Коротше, я відкриваю, а вона двадцять п'ять років там стояла. І я її за шістсот на наступний день отак зі сториджа приїхала людина, яка теж на YouTube знімає.
Офігеть.
Як її за- заводив, ну там дрова були. І там були, були ще ляльки. Я ляльками, ну, за, заробив.
Офігеть. Бо Thunderbird це ж типа це тих сімдесятих років.
Е, на сімдесят третя була, да.
То вони типа коштують йоп.
Ні, вона в гарному стані десь п'ять тисяч.
Ну, двадцять п'ять років стояла.
Да, вона там вже не, не яка. Але салон супер був.
Це хлопчина його довів до ума, зробив.
Окей, і для мене найцінніша річ це е, в мене така, як е, саморобна якась такий подіум, і там маленький камінь, підписано, що це з башен близнеців.
Ніфіга собі.
Да. А так є в мене прикольна хрінь, можу показати, е, е, масляна ля- лампа. Ви такої точно не бачите.
Ніфіга собі. То це в сториджі, типа, знайшли.
Да, да, да. За десять доларів storage.
Офігеть.
Прикольно.
Прикольно. Блін, ну ви з цим Thunderbird, типа, прям здивували за п'ятсот доларів.
Ну, може і Thunder. Можу і Thunder показати.
А ну.
От щоб ніхто не цей.
В сториджі.
Congratulations, you won auction п'ятсот двадцять до налогів Thunderbird.
Охренеть. Охренеть. Офігеть.
І це все були ляльки.
Офігеть.
Порцелянові ляльки.
Thunderbird.
Зараз салон. Салон в ідеалі.
Ну да, стояла вона просто.
Да.
Йолки.
Офігеть.
Зраду салону їх хтось купив від реставрації.
Ні, ні, ні.
Не?
Ні, дід платив двадцять п'ять років, туди не ходив і помер, і виставили на аукціон. Там це шість чи сім чотири там було.
Офігеть.
А от е, той чувак її встановив, і на відео є.
А, це вже для Ютубу чувак собі.
Да, для Ютуба, так.
Блін, прикольно.
Була в мене е, срібна олімпійська медаль.
Ого.
Е, цей, ну, юніорська.
Угу.
Гарно.
Срібні медалі е, продаю на ринку. Я попадалося.
А що?
Зброя? А зброю що тоді робити?
Е, ну, я пішов, ну, в мене є license, я пішов до поліції, а вони пробили, що вона чиста, віддали. Ну, дивлячись, в якому місці ви підете до поліції, вони е, різні правила.
Угу.
Ну, наприклад, в моєму місті вони віддали в магазин, оружейний магазин, і там мені запропонували або на моє ім'я її ставити, або продавати.
Угу.
Вони дали мені гроші і все.
Нормально.
Да. Ну, бібігани попадаються таке. Ну, у вас це легально купити, в нашому штаті не, воно не продається так.
Б- Хм.
Ну, я не знаю.
Прикольно. Реально прикольно.
Ну, то, що там люди кажуть в Україні, там всюди, що це все підстави, ні, це не підстави.
Ну, та це само собою, що це не підстави. Просто більшість так думає, бо думають, що от там наіграно ще щось і.
Да, ні, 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 на, ні, ні, золото попадається, все попадається, що...
Ну, не так, що
Та
Да.
багато, так, щось таке.
понятно, на фарт.
Ну, типу, тут, ну, реально, ти там не розбагатієш в моменті, але чисто такі от.
Ну, не знаю, у нас був от прям в цьому юні, ну, в цьому facility безкоштовний.
А. А, що вони.
Нам дали безкоштовний.
Мені також приходило пару цих.
Ми зробили чотири тисячі.
Офігеть.
Дуже швидко. Просто віддавали дуже дешево. Інструменти були, скрипки були, камери були, Snap-on був.
Снепон. Ну от.
Да, і просто ніхто на нього не поставив.
Офігеть. Так що час від часу треба ще, напевно, і халявні брати.
Да, обов'язково.
Нам предлагали, але відмовили, да?
Та, та бо там у нас же реально, там навіть- нам ті, що безкоштовні пропонували, типу, там реально таке вже сміття було, що, ну, просто воно там все перекинуто.
Сміття треба було вивезти.
От пивоварна ця установка. Тут все є.
Пиво варити.
Все, у мене все на продаж стоїть.
Офігеть.
І навіть солод.
Блін, прикольно. Щоб ви розуміли, що тут можна в Америці в сториджах знайти. Вплоть від е, машин <laughs> до золота, до пивоварних установок. Коротше.
Да ну все, ну да, можна жити, можна зібрати собі хату з нею.
Ну да, з меблею.
Та я одяг буває новий.
І диряк, і диряк шкарпеток теж.
Ну, одяг буває новий, бу- буває, ми якось взяли storage за шістдесят доларів. Було так просто накидано речей. Я прийшов все з бірками, все нове, ня- Nike, Adidas, а під ним Xbox оцей е, чорний такий новий, коротше, за триста я продав.
Офігеть. Угу.
Тобто storage відбився, ми всі переоділися і, і заробили. Так що це, це все правда.
Прикольно.
Все,
Окей.
Треба віднести, да.
гарного дня, бувайте здорові.
Раді були познайомитися.
Бувайте. Да, на, на здоров'я.
<clears throat> Так, Вітя, що поїхали, дивися, то можна, дивися, як робити. Висипати нафіг все на землю, розсортувати зразу, що сміття, що лишається, і просто по дорозі додому будемо їхати, десь то поскидаємо. Гудвіль. Щурячим гімном. Джинси. То жіночий одяг, все. З бірками. Але то щось таке з рубрики оці любителі Ріани і <laughs> тому подібне. Блін, воно би в ідеалі, знаєш, може по соло кишені ще провіряти, типу, якось от бляха-муха, але воно якось бридко трошки.
Та, братан.
Ну, коротше, плюс великий, що ми Nike, три пари Найків нових, ну, типу, як нових, в дуже гарному стані, і дві пари угів. Це прям прикольно. Давай ми то відставляємо на бік.
Шорти, блядь. Не хочеш шорти?
Та ні, дякую.
П'ять шорти гроші мають бути.
<laughs> Давай.
То не шорти, то спортивні штани.
Ну, то ж якийсь хоча б бляха-муха хлоп був, хоч наших габаритів, щоб ті лахи собі побрали на крайняк.
Та який то хлоп, блядь, така заготовка нахуй.
Коротше, то одяг, типу, то прям шляпа. То так замотаний мішок, цікаво, до речі.
Братан, вискакуй. Оу!
О, якась пачка є. Що це таке?
Телефон!
Телефон, йоп твою мать.
Новий, блядь.
Але китайський.
Та ти жовтів, блядь, такі кладовці за шторами. Ей, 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 ей.
Блін, щось нам фортить на ті биті телефони.
Махтахола.
Моторола. Не включається і попробувати зарядити. Коротше, знайшли телефон. Нормально.
Нам не хотів, блядь. Реально зараз заробили, щось вискакувало, блядь. О!
Опа! Ну, щось, щось є.
Полярис.
Опа. Що?
Давай поможу тобі.
Да, давай, бо я одною рукою так як.
Не, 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 не. Зараз знову, блядь, якась херня.
Зараз знову персональний документ.
Welcome to щось там. Ну, а що тут можна йти, блядь? Ну що?
Ну да, хоч би які п'ятдесят долярів було.
Пошукай там якісь п'ятдесят копійок знайдеш.
Да ніц. Нема. Коротше, мусор. Так, окей. Давай капці переберемо. Тапочки якісь є. Є якісь такі Лорен. Лорен Комрад. Чи що, боже мій. Коротше, що, але є плюс, що Air Jordan дитячі. То прям знахідка. Тапки Puma. Чучка, ти свою пачку і камеру закрив. Якісь є капчики з стразиками. Ну, типа, можна пробувати заганяти. Дивись, що тут є щось. Найби його шлях треба. Вже бачу, що то ми заробили.
Ментолові цукерки є.
А то ми, блядь, залошарилися ми.
Якісь таблетки. Коротше, баба дійсно на чомусь плотно сиділа. Ну, зажигалки курила, напевно. Курила по страшній силі. Дивиш, <laughs> чотири зажигалки знайшов. Коротше, ми купили зажигалок, м'ятних цукерок, пару пар кросовок і за сто тридцять баксів, все решту сміття. О, годинник є, дивися. Є годинник. Золотий рожевий. Що за фірма? Женева. О, то тут що? Новий, до речі. Ми друге відео почали максимально коротко, з суті, але в другому відео, коротше, ми трохи, ну, взагалі не, не ті емоції. Добре, що підійшли ці хлопці. Трохи цікавинок нам розказали, типу, додали азарту. All garbage. Просто реально єдина надія на крос. Ну, коротше, є хороші новини, що все можна в Goodwill завести. Ну, трохи то щураче гімно потрясли. Дивись, кабельки всякі, що які тут кабельки є. Type-C-шки, ю ес бі-шки, ну таке що. Ти ті уги лишаєш?
Ні, тобі, блядь, дарую, блядь.
Мені уги подарували. Ні, оці типа нові. Коротше, ці уги ми продамо. Коротше, ото все, що з кладовки вийшло саме цінне. Одна пара угів, одна пара Тімберлендів і три пари кросовок Nike. Ну, є ще якісь жіночі духи, але то, напевно, що я не думаю, що щось буде прикольне. І зажигалок купа. Тут реально та власниця любила посмалити. А, і телефон Motorola. Я перепрошую, його попробуємо зарядити. Та чого, вдруг там біткоін-кошельок є якийсь на цьому. То що, все то можемо виносити?
А що там лишається?
Ну да.
Та що, гаси камеру понесли?
Да. Все, ми розпотрошилися. Да, я сфоткаю, що ми все поприбирали. Коротше, отак то. Такі реалії, впрів як пес. Вітя теж. дві тисячі сімнадцятий.
Що?
Власне, панове, напевно, на тому пишемо фіналочку. Все барахло, реально барахло влізлося в одну ходку, в одну машину. Знали би, реально можна було їхати одною, свою дурну брав. Дякую пану Віктору за таку ініціативу.
Не повезло.
Ні, типа, то цікаво, типа, все одно було, все одно азарт, щуряче гімно. Другий раз буде інтересніше. Так, що там доброго є? Стара магнітола.
Ваза якась бронзова, але той склад дуже давно ніхто не заходив, знаєш, бо листя дуже.
Фонарі, лампи.
Той, мабуть, того. Ти глянь, то тут треба зіла брати, старий.
Так, тут все перевернуто. Якийсь знимкував майстер.
Чекай, може рівно ж.
О, є рівно. Ну тут є якісь типу інструменти.
Це бакса є, дивися.
З інструментами. Оце, до речі, цікава штука.
Реджик Вакуум. Аер Вакуум.
Такий пилосос сто двадцять новий коштує.
Ми такі маємо, не, блядь, я без дуру не хотів, але най буде.
Ну, та ліпше, ніж нічого.
Вон Мілвокі бокси.
Угу.
А, бля, за нього будуть торгувалися як за збиті яйця.
Оце цікаво.
То до нього десь ціна за сімсот піде, напевно. шістсот-сімсот.
Я думаю, що так.
Тут, до речі, ще маленьку ремарочку зроблю. Ми як зіграли попередню кладовку, її там розпродали, все окей. Мені приходило багато пропозицій, щоб забрати кладовки безкоштовно. Тут час від часу є така штука, тобто якщо виставляється кладовка на аукціон, її хтось купляє все ж таки, і він в останній момент просто відмовляється від неї, і тоді цю кладовку пропонує тобі забрати безкоштовно. Але знову ж таки, типу, пропонували такі кладовки, що не дуже, типу, були моцні. І я навіть не розмінювався на то, коротше. Але другим разом, напевно, що треба буде попробувати щось взяти просто безкоштовно, щоб не тратити якихось грошей. О, тридцять баксів, ровер є. Якщо є дитячий ровер, то вже, напевно, що ту кладовку можна буде окупити.
Що, що ти взяв?
Ну, велики рахуються, продаєш десь дитячі по, по баксів сімдесят, по вісімдесят.
А, я двадцять доларів, бля, якої нахер нужно, блядь.
Ну, барахла не так багато, типа.
Два велика, да? Ну, але ж, блядь.
Бо велика в ящиках непонятно що.
Не дуже він мені подобається.
тридцять баксів. Але можемо зробити ставку.
Я б навіть не чіпав. Це дуже, блядь, таке собі. Не, не, нема того, що тут.
п'ятдесят доларів.
Ні.
Колмар, Пенсільванія, але це десь, напевно, що далеко.
Я поставив десять миль.
А.
Чи шмурдяк деякий, ні?
Угу. Та то ні, то ти що, це вісімдесят відсотків тупо сміття.
Десь дев'яносто, блядь, вісімдесят.
А тут дивись, взагалі кладовка якась здорова, така, що просто капець.
Йоп твою мать.
Нам то все вивезти, блін, чим і куди.
Та де його, блядь, та вивезти ще придумати можемо, ну де тут, та що ти?
Картону якогось до хрена, блін, та ти що, реально.
То ящики. З, з Home Depot.
Ну, типу, та я шарю, типу, ці розібрані, знаєш, пусті.
Та. А, та такий шмурдяк вообще де.
Та ти що тут взагалі дивишся насипом, просто навіть ніхто не церемонився, скидали і трамбували.
То що там кожного? О, лотки від яєць хіба, бля.
Це хтось капець збирав, блін. <laughs> Лотки пусті від яйця. Може там ще яйця є?
Ти дивися, що ми кондюк знайшли зразу.
А, бо мені кондюх треба в кімнату, точно.
Вентиля... Вентилятор є. Тут, блядь, до війни готувалися, бля.
Та ти що, дивися, консервації скільки.
До, до судного дня, блядь.
То нам то все хіба в Walmart здавати назад.
А, я, бля. Відра.
Ящики. То...
То що, то, то певно оці, що з цим. Це ж є оці відра, що на всякий случай, що там вже всі продукти є.
Може бути, до речі.
На судний день. То певно точно якісь маразматики там були, глянь.
Реально прикиньте. Кладовка судного дня, типу, йо-моє, хтось оце, напевно, що париться. Запаси води, арахісове масло, консервації, яблука, ананаси.
Сто процентів.
Це жесть.
Тут навіть нема на що стартову ставку поставити, <laughs> хоч щось вибрати.
А от якась радіола є. А ні, тут якась херня.
Радіо, радіо, так.
Ну, до речі, це прикольна штука. Треба буде, до речі, глянути зараз.
Ну, а тут на диски, оце на диски зчитує.
А, то значить, що сучасно, то не він.
Не-не, то я таке вон в ломбарді був, був, був от в п'ятницю. Ми, ми...
Ми, до речі, знаєш, що можемо робити, пробувати? Що таке якусь техніку пробувати в пауншопи ці завозити, в ломбарди.
Що там беруть?
Ну да. Я ж їздив тоді, пам'ятаєш, з тими цепочками, що ми знайшли в кладовці?
Кіпа. Угу.
Ну, типу, мені їх запропонували за них там по сімдесят центів за них.
Ну, сейф. Слухай, сейф є, бля.
Сейф, до речі, сейф, оце чувак цікав.
Ну, сейф здалося і крісло гарне є. Ну, можна поставити. А двічі невелика кладовка, що ми, блядь, потім не, блядь, не за...
Давай став. Ну ти ж пам'ятаєш, як ми там ту брали, що вона здавалася теж ніби маленька, ми там прийшли, офігіли, скільки, блін, ми вивезли.
Та ця теж, блядь, не...
Модел, бухо. Та він бухав, блядь, страшно бачу.
Далтіс. Ну та радіола.
Кабель, переноска, каструля, блядь, диван якийсь, чи не матрас. Щось, щось, що він збирав, маєш щось колекції. Може, пластівки є?
Може бути.
Ну я би оцей пограв. Тут щось картинка якась.
Давай, давай попробуємо поставимо.
Щось таке воно, типу, щось старе, бачиш?
Угу.
Комп старий, він, бачиш.
Давай попробуємо. десять баксів. О, мінус десять, так. Говорю, щоб ще нам заплатили, щоб ми забрали.
Ну,
Став двадцять, може, зразу.
тут мінімал пише. Ну і все.
Все, ми поставили ставочку на першу кладовку.
А він, він зберігається, да, в чомусь там?
Так, воно буде, типу, збережених цих бідах, так що може закривати, да.
То я закриваю його.
О, це цікаво, Home Depot.
Та Home Depot, блядь, тут пів Америки Home Depot, сам знаєш.
Інвалідний візок. Ну, можна брати. Тоже, інвалідний візок десь баксів, напевно, що двісті буде коштувати. Тоже можна поставити. десять баксів, ну, типу, за два дні. Поставили другу ставку.
Ну не знаю, то твої, твоя ідея була. Не дуже воно мені сподобалось. Один старий альбом, не знаю, що там може бути.
Угу. Можуть бути марки або фото.
Пластинки, пластинки, це пластинки, бля.
Пластинки. Пластинки. Охренеть. До речі, да. Якщо вони зібрані в альбомі, то це можуть бути ексклюзивні якісь варіки.
Да, оце бачиш, це пластинки, і тут щось в альбомах. Блять, коли ми знайдемо альбом монет, щоб я вже був спокійний в тому житті? Ну тут щось таке, він такий якийсь щось збирав. Знаєш, чекай, то я тільки першу фотографію відкрив. Оу. Оу. З дупи дракона.
Угу.
Шкіра, ноутбук, дивись. Свіч.
Це не ноут. Це телек якийсь.
Це ну. Можливо, але ноут.
Або ноут такий, як типу сенсорним цим. А ні, ноут, це ноут, блін.
Бачиш, є Ethernet, Ethernet є.
Да, це ноут. Блін, ноутбук є, чувак. Оцю кладовку, мені здається, варто зіграти. Прям, ну, напевно, що варто побитися до останнього.
О!
Це що таке?
Сандалі.
А, шкраби.
Бля, бачиш, оце воно на шию такого, блядь, ті годинники, певно що.
Угу.
Бачиш, таймер воно намальовано.
Все, я поняв.
Воно потрібно.
Пригодяться комусь, я думаю, по-любому. Сука.
Гармін, братан.
Гарміни. Чувак, заради тих гармінів можна грати. Вони, блін, коштують йоханий бабай.
Це може бути годинник, це може бути навігація.
А навігація на секундочку коштує баксів сімсот.
Гармін. Ну, цей ящик мене дуже вимулює.
Берем, граємо. Давай, напевно, що ми тут граємо пріоритетну кладовку. Давай подивися, де вона є.
Е,
Huntington Valley. Вообще супер, чувак, це недалеко.
ти знаєш де?
Ну, це приближні райони, це недалеко їхати.
Угу.
Все, коротше, кавалерка, у нас є кладовка, за яку ми, напевно, будемо всі гризли. Два дні ще й плюс. Прикольно до кінця аукціону, які там десять, давай став зразу тридцять.
Три дня. Чекай, чекай, не, не треба то ставити. Я би взагалі її не чіпав.
В смислі не чіпав.
Я б її в закладку просто поставив, не можна? Розумієш, що тобі кажу?
Угу. Ну, дивися, вже три ставочки є. Оце, до речі, реально кладовка прикольна. Cleaning deposit то херня, вони ж його вертають, а ми тут вивозити нема що особливо.
Та да, але тут, блядь, техніки тільки вон.
Як?
Я, чувак, я думаю, що нам навіть варто її за п'ятсот баксів брати.
Не, максимум триста, вона не стане.
Ну, вона триста не буде, вона піде більше.
Не піде вона. Бо вона з першого погляду взагалі не зрачна.
Підписуйтесь, ставте лайк і зустрінемося в нових відео. До побачення.
Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. Всім хорошого дня і пока. А далі буде декілька вставочок відеозвернення наших воїнів, які розпочинають збори на необхідні їм речі. Тому, будь ласка, не перемотуйте, дослухайте і давайте наблизимо перемогу разом.
Всім привіт! Мене звуть Роман, я зі сто другої бригади сімдесят п'ятого батальйону. Просимо вашої допомоги на збір на авто для евакуації, для, для логістики. Ну, в принципі, машина Л двісті чи любий пікап підходить нам для всього. Просимо вас долучитися до збору. Якщо у нас все вийде, звичайно, а це все залежить від вас. Буде звіт, буде подяка. Слава Україні!
Доброго ранку, Ютуб! Привіт, Ютуб! Привіт, Ютуб! Привіт, Ютуб! Привіт, Ютуб! Привіт, Ютуб! Доброго раночку, Ютуб!